Привіт, мої шибайголови! Мене звати Артем, і ви дивитесь Amarton Movie. Взагалі, це особлива рубрика, яка не зовсім стосується кіна, але не до кінця. Це розпаковка фігурок фанко, misterybox. І це вже третій, це вже третій випуск, де ми відкриваємо коробку, де є шість фігурок фанко, і я не маю поняття, що я замовив. Якщо коротко, то теж раджу, звісно, подивитися перші два випуски. В першому теж було шість фігурок, які були взагалі на будь-яку тематику. Друга коробка натомість трохи відрізнялася і була на тему Гаррі Поттера. І там була всього одна лише фігурка фанко і ще інші різні приколяси. І саме сьогодні в нас буде виключно Марвел. Так як я фанат, мені хотілося колись замовити собі коробку саме виключно з Марвел, але просто коробку не цікаво, тож я додав ексклюзивності. І вирізняється ця коробка тим, що всі шість фігурок мають бути Special Edition або Limited Edition, тобто не настільки масове виробництво, а чимось ексклюзивні. Отож, пропоную переходити одразу до діла і відкриємо нашу коробочку. Перед тим, як я її відкрию, я ще не побачив нічого і скажу так. Можливо, ви побачите тут згори, в мене є декілька фігурок ексклюзивних, е, тобто Special або Limited Edition. І тому мені цікаво, звісно, їх взагалі сотні, але все ж мені цікаво, чи хоча б одна з цих шести фігурок буде та сама, яка в мене вже є. Чи будуть в мене копії, чи всі вони будуть шість нових і оригінальних, яких в мене вже нема. Отож, я особисто дуже зацікавлений і думаю, ми вже можемо відкрити. Тож, почнемо ми з крупного плану. Як я і думав, одна фігурка в мене вже є. Е, але всі інші шість бачу перший раз. І, чесно кажучи, я навіть не всі можу впізнати. Тому мені дуже цікаво. Е... Ха-ха-ха. Е, отож, е, підемо по черзі. Почнемо ми з тої, котру я вже маю. І що саме цікаве, вона теж була у першій коробці. Тобто, тобто це навіть не так, що я її собі замовив окремо, а це фігурка, яка була у першій розпаковці. І це в нас... Давайте трошки перенесемо. І підемо по черзі. Перша фігурка – це в нас Нед, принаймні так, як я бачу.
Це в нас Нед з Людина-павук. Нема шляху додому. Е, саме кумедне, що так як вона була в минулій розпаковці, я її вже обговорював, і, можливо, я навіть вставлю якісь просто фрагменти звідти. Е, не буду особливо детально зараз про неї розказувати. Е, мені, при тому, що це Special Edition і вона мала би відрізнятися, мені тоді, тоді вона не дуже сподобалася. І моя думка залишилася тою самою. Я вважаю, що вона не дуже класно зроблена, якщо казати про плащ, і це трохи псує е, загальне враження. Але давайте я вам просто вставлю той фрагмент, але в цілому доволі цікаво. Отож, е, пропоную просто тоді одразу йти до наступної фігурки, не затримуючись. От чесно, виглядає трошечки крінжово. В плані, якби це не виглядало так дивно, то супер. В плані сама по собі фігурка Неда, можливо, окей, але оцей плащ, який поділений наче на дві частини, тобто тут ми бачимо просто дірку, і верхня частина плаща, вона приклеєна до його голови таким чином, наче, не знаю, це просто поставили голову кудись, в якусь миску і розрізану навпіл. Не знаю, як це ще пояснити, але ці дві частини плащу взагалі ніяк не поєднані, і через це виглядає дуже дивно. Особисто, як на мене, в плані, ми можемо побачити його шию, немає ніякого відчуття, що це одна фігурка. Давайте підемо по тих, які я теоретично можу вгадати. І якщо в минулих розпаковках я діставав і ви дивилися, тут я буду пробувати вгадувати. І нагадаю, до речі, витягну Неда. І нагадаю, що здебільшого фігурки виглядають таким чином, що на горі є частина е, самої фігурки, якби малюнок, е, верхня частина обличчя. І по ній теоретично можна спробувати вгадати. Отож, по цих е, малюнках я буду вгадувати. А потім діставати, і ми будемо дивитися, чи е, виправдалися мої передбачення. І перша, я от на сто відсотків впевнений, що це Ікаріс з Вічних. І це доволі цікаво. Отож. Yes. Е, я мав рацію. І вау! Я вже бачу, це в нас ексклюзив. Тобто, це ще рідкісніша. Е, прояснимо. Фігурки е, Funko, з того, що я знаю, діляться на Special Edition і Limited Edition. Special Edition, їх може бути багато, але вони продукуються з якоїсь особливої нагоди. Або, наприклад, випускаються тільки на якихось е, певних платформах, як Amazon, і більше ніде, крім Amazon, ти купити не можеш. Це Special Edition. А Limited Edition – це ще рідкісніші, тому що їх е, дуже обмежена кількість. Тобто е, лімітована версія, це значить, що їх взагалі мало.
І оце, з того, що я бачу, це якраз е- ексклюзив. Хоча, мабуть, не знаю, чого я вирішив, що це саме Limited Edition, а не Special Edition. Але просто через те, що наліпка відрізняється, знаєте, от всі в мене до цього, вони мають таку Special Edition, я покажу ще більш детально. Special Edition, вона така відблискуюча, срібна з синім. А ось це вона відрізняється. Можливо, через це я одразу подумав, що це Limited Edition, але навряд чи. І це добре, бо е, вона прикольна, ми її ще подивимося, але я не впевнений, що вона тягне на Limited Edition, адже це Ікаріс, який в своєму людському вбранні, е, як на мене, прикольно. І давайте одразу перейдемо до більш детального огляду. Отож, тут в нас фігурка по вічних. Ми бачимо, що це Ікаріс. В нас тут написано ексклюзив. Е, очевидно, це по фільму саме. Збоку вона і позаду виглядає таким чином. Е, в цілому тут можна роздивитися, тут є більшість персонажів. Тобто сам Ікаріс в своєму супергеройському вбранні. Серсі, Тена, Гільгамеш, Кінго, Спрайт, Дра... Друїк, Друїк, Макарі, Аяк, Фастос, Кро і Дейн Вітман. В цілому вся команда, можна зібрати всю команду, а додатково до цього ще й зібрати Кро, тобто головного з поганців, і Дейн Вітман, тобто лицаря. Давайте відкриємо і подивимося зсередини. Отож, тут в нас Ікаріс. Ну, чесно, вона мене не вражає просто саме тим, що це чел в джинсах і куртці з сивим волоссям трохи. В плані, отак просто, якщо її взяти, я не сказав би, що це по Марвел. Я не сказав би, що це якийсь супергерой. Якби вона була поряд з іншими, можливо, але поки що я не ба... Скажімо так, я не розумію, чому ще саме ця фігурка вважається ексклюзивною. В плані тут навіть в одязі, якщо брати його одяг, нема чогось супер унікального. Тому мені, чесно кажучи, трохи дивно. Але в цілому фігурка цікава. Я ж кажу, якщо казати за всю колекцію разом, було б цікаво зібрати всіх вічних. Отож, що в нас ще може бути цікавенького? Е, третю фігурку пропоную витягнути вже зараз. І я впевнений, майже так само на сто відсотків, що це в нас Шурі з Чорної Пантери. І...
Так, так, так. Е, ото, о, так, е, ідемо по порядку. В нас тут додаткова ще наклейка, це Special Edition. Е, тобто срібно-синя е, відблискуюча наклейка, але ще є дещо. І сама фігурка дуже прикольна. Тому давайте одразу перейдемо на близький план. Ось це вже точно цікавіше. По-перше, ми бачимо, що це Special Edition. По-друге, ми бачимо, що це Marvel Studios Legacy Collection. Тобто це саме по кіну Всесвіту Марвел і якась особлива колекція Legacy. Е, цікаво буде подивитися, що ще входить в цю колекцію. Це точно по фільму «Чорна пантера». Скоріш за все, мені здається, по першій частині. Тут ми можемо побачити ще, крім Шурі, є Накія і Рамонда. Тобто Шурі як сестра Пантери, Рамонда його матір і Накія його е, дівчина. В першу чергу мені б, звісно, звісно, було цікаво взяти саму Чорну Пантеру, але такий от прикол, вона в мене вже є. Ось моя Чорна Пантера. Це не з якоїсь іншої коробки я купив цю фігурку саму по собі. Тут ми можемо побачити, що вони відрізняються, але в цілому можна їх приплісти, так би мовити, до однієї колекції. Тож цю я відставлю і зосередимося більше на тій, що в нас нова. Пропоную її відкрити. Ось так вона в нас виглядає. І це прям дуже класна фігурка. Вона теж в звичайному вбранні, як і Ікаріс. Можете сказати, що я відношуся предвзято, але вона мені подобається більше текстурою. Так, тут просто вбрання. Але, по-перше, ми можемо побачити, що в неї оці її, оце її намисто на руці, і з нього йде якась проєкція, як у фільмі. По-перше, це вже прикольно. Тобто, ти не скажеш, що це просто якась дівчина у платі, в неї є щось, хоча б якась дрібна ексклюзивність, яка, якби, ти розумієш, хто це і що це і чому саме так. А по-друге, текстура волосся і її плаття. Е, мені подобається, що її... Ух ти, дивіться, як воно позаду цікаво зроблено. Ніколи, до речі, не помічав, що по фільмі це було, але цілком можливо. Те, як зібрано її волосся по текстурі, якби ви спробували вживу провести пальцем, ви побачите, що це як е, її пряді, вони зібрані кожне окремо в одну таку цільну, цільну зачіску. І це прям відчувається, це прикольно. Це не просто намальовано, це саме зроблено. А так само і плаття. Це не просто якась біла частина пластику. Тут відчувається дуже дрібний рельєф. Можливо, вам навіть буде видно.
Воно прям таке об'ємне, і це прикольно. Зсередини не знаю, що це, чи так мало бути, чи це якась проблема саме з фігуркою. Мені здається, що, скоріш за все, це як застібка на платі. У будь-якому випадку я це буду так сприймати. Вона теж не якась е, ексклюзивна, якщо казати про фігурку без опакування, але вона мені трохи більше подобається, ніж Ікаріс. Між іншим, якщо ви б хотіли подивитися детальніший розбір на усі фігурки, які я збираю паралельно, не в mystery box ах, які ми робимо огляди, а просто паралельно іноді купую собі фігурки Фанко, якби вас зацікавило подивитися на всі ці фігурки, які в мене вже є, і зробити окремий спеціальний випуск саме про них, дайте знати у коментарях. Я думаю, тут є теж про що розказати. Залишилося три фігурки. Я, чесно, тут вже не дуже впевнений. Е, їх всього три. Щодо двох, в мене є деякі, е, так би мовити, варіанти, але тут я вже не впевнений на сто відсотків, а третя так я взагалі не знаю, що це. Отож, почнемо з тої, що я більш-менш впевнений, принаймні підозрюю, і мені здається, що це має бути Морбіус. І це в нас... Окей, я, мабуть, помилився. А, ні, я не помилився, це Морбіус, тільки він ще й з зомбі. Е, це колекція Марвел Зомбі. О, вау! Це в нас якраз. От тут вже зелена наліпка, де чітко і ясно написано Limited Edition. Е, можливо, для когось це невелика різниця, бо просто фігурка є фігурка, але все одно завжди, як на мене, е, враховуючи, що Limited Edition – це лімітоване видання, тобто цих фігурок менше, і завжди приємніше мати в колекції фігурки, які є не просто в усіх, і хто завгодно може їх масово купити, а фігурки, які є виключно в тебе. І мені здається, на цьому полягає колекціонування. Ти не вибираєш тільки ексклюзивні, ти просто збираєш ті, які тобі подобаються, але завжди круто мати щось ексклюзивне, те, що є тільки в тебе і ще буквально в пари людей. Е, я вважаю, тут вже треба одразу дивитися і розглядати детально. Ось наш зомбі Морбіус. І чесно, виглядає вона круто, стрьомно і круто. Е, почнемо з того, що в нас тут Funko, дві тисячі двадцять перший рік, Spring Convention, Limited Edition Exclusive. Тобто, Ця фігурка дві тисячі двадцять першого року, е, вона мало того, що ексклюзивна, вона лімітована і виглядає круто. І ще я не знаю, як вона виглядає всередині, але вона тяжча, вона важча, ніж інші, і це цікаво. Е, тут одразу подивимося, позаду в нас є зомбі Халк, зомбі Містеріо, зомбі Дедпул і зомбі Росомаха. Всі вони прикольні, особливо подивіться на зомбі Містеріо, в нього розломаний е, його, так би мовити, шолом, і всередині це просто мізки. Це прям круто, це жорстко, специфічно, але мені подобається. Пропоную відкрити саме цю фігурку, вже одразу роздивитися детально. Вау! В неї реально важча голова. І я не знаю, чому так. В плані по розмірах вона, скоріш за все, має бути однаковою з усіма. А можливо, це через зачіску, але вона прям товша. Ага, я тут дивлюся, до речі, якщо так, не знаю, наскільки вам буде видно, але всередині видно, що сама голова корпус, він товщий, ніж інші фігурки. Не знаю чого, але цікаво. Е, виглядає дуже специфічно. Ось це от зелене по всьому тілу, я не знаю, скоріш за все воно не світиться у темряві, в мене є декілька фігурок, які мають такий ефект. Ця, скоріш за все, ні. Тому, скоріш за все, це просто якийсь вірус або його кров. Цілком так, так, цілком можливо, що це його кров, ну а це кров його жертви. Е, в нього просто отут от нема бочини. Е, в плані в нього половина роздерта і дуже жорстко. Мені подобається специфічна фігурка. Е, але ось про такі фігурки я і кажу. Вона унікальна сама по собі. Де б ти її не поставиш, з опакуванням або без, лімітована версія чи ні, ця фігурка сама по собі, вона виглядає прикольно. І вона виглядає унікально. Ти не переплутаєш її з кимось іншим. Можливо, хтось не скаже, що це саме е, Морбіус з персонаж Морбіус з Марвел, але навіть якщо не брати, не давати йому імені, а просто як якийсь рандомний зомбі, це все одно прикольно і унікально. Тому тут прям точно лайк. Поки що ми йдемо доволі круто, і я вважаю, що я вгадую дуже непогано. Сподіваюся, наступну я теж вгадаю правильно. І наступна фігурка, як на мене, підозрюю, що це має бути Геркулес. Взагалі скажу одразу, що по коміксах я не орієнтуюся, а в кіно його показували буквально на декілька секунд. В четвертій частині Тора показували Геркулеса в е, сцені після титрів. І чого я думаю, що це він? Бо в нього, отут зараз ви побачите, якийсь такий, якби... М- не знаю, як сказати, не шолом, але такі, якби, накладка на лобі. І це дуже схоже, але чи це реально так?
Пф, я вгадав! Круто! Це, це Геркулес. Е, не знаю, наскільки, навряд чи він саме з фільму, бо тут ніякої прив'язки саме до Тора нема. Це сама по собі фігурка, е, коміксова, скоріш за все. Е, за персонажа я сказати багато чого не можу. Е, як я і кажу, в фільмах його майже не було, а в коміксах його історію я не досліджував. Але, блін, це прикольно. Е, треба подивитися. Геркулес. Ще один бог. Так би мовити, конкурент Тора, так мені здається. Тут, що цікаво, це теж Special Edition, але вона вирізняється наліпка. До речі, є дві версії. От те, та, яка, яку я згадував, така срібно-синя, а це срібно-червона. І вона трохи відрізняється. Тут, чесно кажучи, я не знаю, в чому різниця, не знаю, наскільки це суттєво. І ще цікаво те, що не знаю, чи вона сама по собі, чи тут є якась колекція, але принаймні позаду нема взагалі жодної іншої фігурки. Тобто, скоріш за все, вона зроблена якось одна, індивідуальна, не прив'язана ні до чого іншого. М-м, дивно. Але пропоную спочатку її відкрити і подивитися, як вона виглядає. Вау! Вау! Це мені подобається. Е, теж дуже класна фігурка, саме за рахунок того, як вона виглядає без коробки. Ми бачимо його, цей, так я казав, так як я казав, не то, що, не то, що шолом, але накладка. Ми бачимо, в нього є меч, в нього є його, не знаю, що це, сокира, мабуть. Він з голим торсом. І в нього <laughs> навіть видно е, заросші такі руки і грудна клітина в нього прям такі волосяні. Він виглядає муску, мускулисто, е, видно рельєф тіла і пропрацьовані якісь деталі, навіть просто його штани. Це все от дає якийсь такий ефект, знаєте, пропрацьованої фігурки. І це, як на мене, круто. Е, я, чесно кажучи, не знаю, як саме він виглядає у коміксах, але, як на мене, доволі схоже на те, що показали ті пару секунд у Торі. І доволі прикольна фігурка, як на мене. І остання фігурка на сьогодні. Ем... Я не знаю, що це. Отут прям взагалі нема варіантів, але я підозрюю, що це має бути якийсь перевертень, от щось в тому стилі. Ем...
Секунду, я побачив згори дописок Games. Хоча в цілому це мені небагато що дає. Окей, давайте просто відкриємо і подивимося. Я дуже сподіваюся, не буде ситуації, що я навіть повністю побачивши фігурку, не зможу її впізнати. Е, це був би стид. І це в нас... Діставайся. Ага! Вау! Це в нас Халк. Сірий. З гри по месниках, наскільки я розумію. Вау! Я такого точно не очікував. Думаю, нам обов'язково треба переходити і роздивитися кожну деталь в цій фігурці. Я думаю, тут є що роздивлятися. Це просто кайф. Я в шоці. В нас тут Gameverse Hulk. Е- він сірий. Я не грав в цю гру. Я пару разів дивився огляди і проходження, але не повне проходження гри, а просто якісь рандомні місії. Не скажу, що мене зацікавило, не скажу, що мене не зацікавило. Просто це якось пройшло трохи повз мене. Принаймні в грі ті огляди і проходження, що я дивився, мене не дуже зацікавили. Але ця фігурка виглядає круто, тому я хочу її розпакувати. Це круто, це масивно. Я вже це люблю. Мені дуже це подобається. Фігурку Морбіуса е, я зрозумів, що вона виділяється вагою саме через голову, що там була голова товстіша і вона вважалася важчою. А тут, крім е, голови, тут ще й ціле тіло, корпус. Через те, що це Халк, воно більше, воно масивніше, і ця фігурка взагалі відчувається такою дуже важ- важкенькою. Я так розумію, пофарбований під якогось скелета, тут можна побачити якісь такі якби а-ля кістки, е, і позаду теж, і спереду, і оцей череп на обличчі, і він сірого кольору. Тому, чесно, я не скажу одразу, побачивши цю фігурку отак окремо, я не скажу, що це е, Халк. Але у будь-якому випадку вона мені подобається. Вона виглядає масивно, вона виглядає брутально і дуже класно. Ще й е- тут якраз навпаки, не дивлячись на його різницю від кіновсесвіту або від коміксів, до речі, не знаю, чи в коміксах щось таке було, але в кіновсесвіті точно ні. І не дивлячись на це, мені це прям подобається. От тут виглядає вдало зміна.
Не знаю, як ви, а я повністю задоволений. Це, мабуть, найкращі емоції з усіх трьох розпаковок, які в мене були. Перша, вона була по-своєму прикольна. Друга, скажу щиро, мене не вразила. Тому що ціна, яка була е, запропонована за цю коробку, як на мене, не відповідала тому, що було всередині. А ось ця, це прям розрив. Е, так, вона дорожча, ніж попередні. Але враховуючи, що всі шість фігурок тут це Special Edition і якимось чином вони унікальні, я вважаю, вони круті. Навіть те, що одна з цих фігурок вже в мене є, це не, підпис... не підпсувало мені враження. Е, отож, загальні враження в мене від цієї коробки просто десять з десяти. Е, чи вона була варта своїх грошей? сто відсотків. Чи чекати наступні розпаковки? Абсолютно. Е, можливо, ви помітили, розпаковки я роблю раз на місяць, тож наступну розпаковку, думаю, варто очікувати якраз десь за місяць. Якою вона буде і що буде всередині, я ще точно не знаю. Хотілося б якось повищувати ставки і вигадувати щось нове. Але, враховуючи, що це вже коробка, в якій просто самі лімітовані або спешл видання, не знаю, що ще запропонувати, хоча, можливо, і просто фігурка зі звичайними фігурками завжди буде прикольна. Якщо є у вас якісь ідеї, дайте знати в коментарях. А, я теж додатково додам посилання на сайт, де я замовляв ці фігурки, і ви зможете вибрати, можливо, щось для себе. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, що вам ця розпаковка теж сподобалася, як і мені. Діліться коментарями, діліться своїми думками у коментарях. Мені дуже цікаво почути, що ви думаєте відносно цих фігурок. На сьогодні в нас все. Дякую вам за перегляд. Мене звати Артем, ви дивилися Amarton Movie, і це ваша улюблена рубрика «Розпакуємо разом». Гарного вам вечора і мирного неба!